О тринадцятій годині до Замкової площі, що у Луцьку, заїжджають байкери. Серед тих, хто долучився до мотопробігу єдності, пара Стас та Ірина. Хлопець каже, планують об'їхати на мотоциклі усю Волинь.
Цей мотоцикл призначений для подорожей, тобто для дуже довгих і призначений для комфорту. Атмосфера завжди як вперше, завжди на емоціях, їдеш з посмішкою.
Ірина розповідає, це її другий мотопробіг єдності.
Це вже хвороба. <laughs> Це як з Стасом познайомились, то вже постійно їздимо разом. Скоро також собі байка придбаю.
П'ятий мотопробіг єдності стартував дев'ятнадцятого липня з Ужгорода, каже координатор Микола Спірідонов. Додає, за два тижні байкери планують відвідати більше п'ятдесяти міст та подолати до п'яти тисяч кілометрів.
Фініш у нас першого числа, ми в Запоріжжі на Хортиці будемо підіймати прапор країни, який ми зараз веземо з Ужгорода через всю країну. Єднання і все. У нас ніякої політики немає.
Микола Спірідонов каже, з собою везуть два прапори, які кожен може підписати та залишити побажання. Разом з байкерами, але автомобілем мандрує Арсен Тартан, чоловік кримський татарин, каже, родом з Євпаторії.
Всі два тижні, всю Україну. Бажано з Кримом, але поки що без. Але обов'язково буде і з Кримом також.
Аби долучитися до мотопробігу з Житомира до Луцька приїхав Олександр Корнєєв. Чоловік розповів, у подорож взяв усе необхідне. Планує байком проїхати до Києва.
Мотоцикл – це кайф. Це кайф, це треба почувствувати. Сіли як в кресло вдома і їдете. <laughs> Тронутись трошки важко, а так на трасі він веде себе дуже комфортно.
Усю Україну разом з сином планує об'їхати Олег Яценко. Розповідає, до Ужгорода на старт мотопробігу приїхав з Київської області.
Мотоцикл для мотоподорожів. Ну, хочу цим займатися, подорожувати щось, відкривати для себе нове.
Координатор мотопробігу Микола Спірідонов розповів, до Луцька приїхало півсотні учасників. На Замковій площі байкери провели годину. Далі вирушили до Рівного. Надія Панасюк, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.